Ходи, щось покажу. Заглянь туди всередину. Зробили апарат «Звір» для тридцять восьмої бригади під РЕБ. Люди будуть сидіти, працювати. Новесенький Торсус, п'ять мільйонів гривень. І точнісінько так само в целофані дев'ять Ель двісті. На всіх зимова резина, звичайно, там все поставили. сім з половиною мільйонів за цей транспорт. І зараз будемо вже відправляти по підрозділах. Розходиться транспорт на двадцять сьома реактивна артилерійська бригада, сто тридцять восьма зенітно-ракетна бригада, п'ятдесят сьома бригада, п'ятдесят дев'ята, Азов і сто сорок четвертий центр С С О. Ну і на тридцять восьму, як я вже казав, Торсус піде. дванадцять з половиною мільйонів ваших донатів перетворилися на дієву допомогу підрозділам Сил оборони. Спасибі вам величезне за те, що допомагаєте нашому фонду і далі допомагати масштабно нашим захисникам. Донатьте далі, будь ласка. Війна надовго, маємо триматися купи. Спасибі величезне.